Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео у нас все-таки буде, я все-таки розкрию тему відносин в такій мірі, в якій вважаю це допустимим, скажімо так. Загалом, якщо ви пам'ятаєте, тему відносин я ніколи не розкривала на каналі, це було особисте, яке завжди залишалося за камерою. Ілюша брав участь в цьому настільки, наскільки він хотів, тобто це, це було не обов'язково, не завжди, і завжди було видно, якщо він є в настрої, то є, якщо ні, то ні. Я відношуся з повагою до, до кожних відчуттів, до відчуттів кожної людини, тому не вважаю, що хтось когось повинен до чогось примушувати або ще щось в такому плані. Якщо ви пам'ятаєте, чоловіка ніколи у моїх відео не було, або якщо там був, то просто його якби присутність, те, що якби я не могла відгородити, або, в принципі, навіть не вважала потрібним, тому що не вважаю, що, без, що присутність іншої людини якось, якось вносить якісь корективи в це, в це відео і змінює його суть. В кожному разі це виглядало так. Коли ми переїхали, я думала, що я взагалі коментувати цю ситуацію не буду, тому що це і так не було ніколи відображено. Просто повідомила факт про те, що ми переїхали, і про те, що наше життя тепер от змінилося, і ми будемо далі продовжувати тематику відео, показувати життя, показувати якби його в, в реальності. І я думала, що цього достатньо, але здається, що <laughs> я, я не зовсім правильно подумала. Ну, в кожному разі, мені здається, ви більше хотіли би почути і якби, щоб, щоб я більше розкрила. Скажу вам відразу, я думала, що так я не буду відкривати, а потім подумала, що прокоментую все-таки, щоб за мене не переживали просто. Пам'ятаєте, у відео, бо дуже багато людей писали коментарі, підтримуючі, дуже, дуже такі приємні і співчутливі, навіть би сказала. І я вирішила записати е, тоді в цій готовці відео, записати інформацію про те, що, щоб, щоб люди перестали переживати і не хвилювалися за нас, тому що якби це не є потрібним. І я не вважаю, що хтось повинен за нас хвилюватися, коли це якби немає, немає в цьому сенсу. Ось. Але мені було це дуже приємно і вирішила, що просто не можу по відношенню до цих людей так, так бути, тому записала, що все в порядку. Але тут відкрилася друга сторона цих коментарів в плані того, що почали звинувачувати чоловіка, що він вигнав, що як можна залишити дитину, жінку без підтримки і так далі. Знову ж таки, хочу пояснити, що я цього ніколи не розкривала. Всі абсолютно відносини, Вся регуляція після того, як розійшлися, це все просто не буде висвітлено на каналі, тому що я вважаю це глибоко особистим і вважаю, що таке не варто виносити на загал. Я ділюся тою частиною життя, якою ділилася і раніше, тобто нічого не змінилося, і раніше ж було все окей, правда? Чому ж зараз я повинна це розкривати? Тобто є якась частинка, яку я залишаю недоторканою і яка є особисто, особисто і поза камерою. Я вважаю, що це правильно, я вважаю, що е, кожен має таку частинку, яку він ніколи нікому не показує і, і не відкриває. От я хочу цю, цю частинку залишити так. З іншої сторони, я не, не знаю навіть не то, що не хотіла коментувати ситуацію, я не знаю, як її прокоментувати, тому що це, я скажімо так, не моє. <laughs> Якщо я щось прокоментую або буду пояснювати, я можу когось образити. Я вважаю так, у нас все в порядку, у нас все добре, тому я не маю права нашкодити комусь іншому. Те, чому ми розійшлися, це є вагомі, вагомі причини, тому що ми є дорослі люди, які можуть багато чого обговорити. Але в кожному разі, якщо є якась проблема і вона надто важлива, вона довгий час не вирішується, вона не підлягає певному обговоренню або не має досягнення мети в цій темі чи в цій проблемі, то якось розумію, що життя так далі продовжується не може йти в цьому напрямку. І тоді, відповідно, наступають певні зміни. Розповідаючи це, я хочу, щоб ви зрозуміли, що як би наші відносини не закінчилися, тому що, як би це не було, плани були на життя зовсім інші, а закінчилося трохи по-іншому, правда? Навіть попри це все, я не хочу, щоб ви думали або писали про людину те, чого не було. Тобто нас ніхто не вигонив, ніхто по відношенню до нас так не вчинив. Ми не повинні були з речами, не знаю, там в один вечір тікати або ще щось в такому плані. Тому я не хочу, щоб це навіть звучало. Я навіть думаю, можливо, якщо будуть такі коментарі появлятися, якісь такі звинувачення, та, і там взагалі ще дуже багато є інтерпретацій, їх просто буду видаляти, тому що е, якщо це не є так, я, я не бачу, е, не бачу можливим, щоб це знаходилося у мене на каналі. Ось так. Все-таки залишаю за собою це право. І відносно, відносно Ілюші також попрошу, бо я бачу, там вже переживали і шлюбним контрактом, і а чи як там, що там і так далі. Домом дуже також багато людей переживають. Що я хочу сказати, дім це, це не трагедія, це просто матеріальне, яке протягом життя ще наживається, і на, на домі світ клином не зійшов. Є набагато цінніші речі, з яких справді могло би бути шкода, ніж, ніж таке, як дім.
Е, Відносно Ілюші, так як кажу, я просто цього не коментую. З іншої сторони, хочу, щоб ви розуміли, що я також не розраховую невідомо на що, і я в стані забезпечити сама себе і свою дитину. Тому е, я просто не відповідаю на, на те, так як от сьогодні зайшла в одну дискусію, дуже вважаю е, пустою тратою свого часу, але все-таки я започала це коментувати, і в кінці відео зараз також вам прокоментую. А кому буде цікаво, може зайти під остань, останній стрім, який вчора був, і прочитати переписку, там коментар, там двадцять з чимось там е, коментарів. І можна прочитати, от коли в'язуєшся, таке ніби почала з людиною діалог, але там стукаєш двері, там закрито, там глухо, і, і відповідно, <laughs> відповідно тяжко, так, ти тратиш свій час, енергію, а людина і далі не стукайте, я відкрию, ось в такому плані. Тому, тому так, тому на більшість таких, які не мають сенсу, я не, просто не вважаю за потрібне відповісти. Я пишу, що це не наша ситуація, як якщо це не наша ситуація, або якщо це повний абсурд, я його не коментую. Поставила сердечко і йду далі, тому що мушу поставити сердечко, щоб ви не думали, що я якась дурненька, ставлю сердечка, тому що е, я потім не бачу інших коментарів, на які справді хочеться відповісти. Розумієте? У мене в програмі є так, що е, в програмі до Ютубу, що мені потрібно потім їх прогортати, і я не маю можливості на нормальному, в нормальному порядку відповідати на ті коментарі, на які би хотіла. Ось. Мушу, мушу реагувати якось і на, і на, на ті, які от такі. Зайшла в коментарі і почитала ще одну таку категорію думок про те, що ми ще помиримося, ще, ще все буде добре, ми зійдемося, вернемося і так далі. Будь ласка, навіть не розраховуйте на це, тому що для мене це неможливо. З моєї точки зору, це от якщо ми переїхали, то це все. Якби ще була якась можливість на відновлення, або е, я би в чомусь сумнівалася, то, звичайно, я би ще залишалася. Тобто до останнього, як це кажеться, боротися за, за те, за те, що, про що мріялося, скажімо так. Але якщо відчуваю, що це вже все, немає сенсу, більше мені це не потрібно, навіть не хочеться. Мене зрозуміли, що, я думаю, частина жінок. Але в коментарях, до речі, також часто бачу, що розуміють, справді розуміють, що може бути так, як є, і що я говорю, коли говорю відео, що у нас все добре, ми переїхали, але в нас все добре, не переживайте, ми, ну, що я посміхаюсь не просто тому, що, а посміхаюсь, вам взяла камеру і посміхаюсь, тому що, ну, ну добре мені, ну, що, що я маю робити? Е, плакати, щоб мені повірили, чи що?
Ем, в кожному разі, я думаю, частина мене, принаймні, жінок зрозуміє, що може бути і таке. Тобто більше якби не треба. Що б там не сталося, якби хто не змінився, зараз це мені вже більше не потрібно. Добре там, де зараз є, на такому етапі, якому є, і я вдячна за те. Ось так. Ще відносно ситуації, яка оцих коментарів, як я кажу, часами в'язуєшся в якийсь діалог, ніби хочеш відповісти, тому що думаєш, ну, людина якби хоче діалогу, так, ну, хочеш відповісти. Хоча з початку бачиш, що людина себе так трошки, трошки нагло буде вести. Це читається, це читається в повідомленні, скажу вам так. Я думаю, може не кожен, але частина це розуміє, коли читає. Там пані, яка відповідала, власне, цій жіночці, вона також це відчула, що це якось як в командному. Мова йде про те, що цій жіночці не сподобалося те, що у нас з мамою був спільний стрім, бо якоби тематики розходяться, канали, різна цільова аудиторія і так. Що я хочу сказати? Навіть якби розходилися, якщо мені це приємно, якщо приємно більшій частині аудиторії, то я це буду робити. Той, кому не приємно, не знаходиться на цьому каналі. Мені так здається. Якщо неприємно йому дивитися ці відео, стріми і так далі, то він не буде підписаний на цей канал. Це ж логічно, правда? І з другої сторони, я вважаю визначником те, яка кількість людей прийшла на стрім, що було під час стріму, що говорилося, що писалося і так далі, скільки часу він тривав і і це. Це все критерії. Також у мене є ще додаткова статистика, по якій я знаю, яка у мене цільова аудиторія і що мені потрібно. Ну, хтось вирішує, що він мудріший і починає вчити, як жити. Тому що пані вирішила, що вона е, фахівець, я в цьому не сумніваюся, можливо, вона в своїй сфері фахівець, але не всюди треба пхати носа, як це кажеться. Е, і вирішила навчити, як жити. Я вдячна завжди за поради, якщо вони поради, людина радить е, ввічливо, завжди ввічливо, я за ввічливість. Якщо це в хамській формі щось там, то викинь, або то зроби, або так, то це не порада, це вказівка хамська. В кожному разі я завжди за поради, коли ви мені пишете, я дякую, я реагую і стараюся це привнести в свої відео, якісь слова поправити, щось по-іншому зробити, або ще щось, якщо щось не так. Це приємно, бо це я можу рости за допомогою цього, і це класно. Але коли людина нагло і вперто тобі доводить, що ти якась не така, наприклад, людині, жіночці цій дуже не сподобалось, що я не була щирою на ефірі. Я думаю, боже, куди далі щирою? Ну, що я ще маю зробити? Ну, я, я не знаю. Та я не, не збираюсь якось нічого спеціально робити. Попросту є як є, говорю як є, я така як є, спілкуюсь як є. Ну, я, я не знаю просто, що би я мала такого зробити, щоб там якусь там щирість показати. Ну, мені здається, далі куди вже нема бути відкритішою, правда?
Але, однак, людині цього забракло. Більше того, що я розумію, вона чекала на якийсь анонс, що я щось хочу оголосити. Не було цього. Не було цього в жодному з моїх відео, короткому відео, шорті я цього не записала. Я запросила поспілкуватися і сказала, що я відповім на коментарі. Кому написала, що я відповім на коментарі в ефірі. Я це зробила буквально двом-трьом людям, тому що це була ширша тема, і запропонувала в коментарях відповісти під ефіром. Е, і, і це все. А я так розумію, людина чекала хліба, як це кажеться, щоб зайшла, поплакала, щоб підтримали, щоб щось там. Але мені вважається, це, от, вважаю, що це, власне, несправедливо, якщо хтось на таких ситуаціях, якщо цього немає, маніпулює аудиторією і, власне, визиває до себе жалість, співчуття і ще щось тому подібне, якщо цього немає, якщо людина цього не потребує і вона то не відчуває. Оце, власне, нещиро буде. В кожному разі людина після того, що запропонувала мені варіанти, що я маю сказати, як я маю зробити, що моя аудиторія відчуває, що я не щира і що, власне, через те в мене немає, що ж, боже, що ж там вона написала. В кожному разі того, що вона написала, я в себе на каналі не побачила, ну, але це її проблеми. Е, і знаєте, що прикро було? Те, що знайшлося кілька гав, які все-таки поставили так. Або в кожному разі, не буду так казати, можливо, це несправедливо, тому що, можливо, хтось так відчуває. Можливо, хтось відчуває, що я не щира. Кожному має право на таке відчуття. Але я вважаю просто, що в такому разі ми дякуємо одне одному на часі, проведеному разом, і розходимося. І все. Після цього не треба мені цього писати, не треба, як це кажете, перед виходом кланятися. Просто відписується і все. І якби це кінець. Тому що е, я вважаю, що якщо я веду канал так, як, е, так як я веду від щирого серця, то як мінімум мені прикро отримувати якісь такі дорікання. А більше того, коли людина вимагає від мене, що я повинна так сказати, бути своєю аудиторією так, або так, або так. Це моя аудиторія. Як я вважаю, як я відчуваю її, так я її веду. Я не кажу, що я все вмію, що я професіонал, бо я бачу, що там дуже багато професіоналу заграло. Але в кожному разі я вчуся і йду дорогою тою, яку я маю, яку я відчуваю. Дослухаюся до вас, дослухаюся до ваших порад, побажань і того, що, що я можу від вас навчитися. Ось в такому плані. Відповідати там далі я не стала, тому що, як я кажу, там закриті двері, глухо і, і, і... А, і ще що хотіла сказати, так як я її написала. Е, і загалом така в мене думка по життю є: Боже, будь ласка, оберігайтеся таких людей, які будуть вам стояти, будуть обок вас йти і вчити вас, як жити, будуть вам розповідати, що ви маєте говорити, що ви маєте робити, щоб казатися, щоб видаватися такою-то або там такою-то, щоб комусь збоку там здалося, що ви щира. Е, чому взагалі це комусь має здаватися збоку? Чому взагалі ми для когось маємо грати? Ми такі, які ми є, правда?
Оберігайтеся, остерігайтеся таких людей, не підпускайте до себе близько, ставте чіткі границі, чіткі кордони, що не можна, не дозволяєте, ви маєте власну думку, і нехай вам ніхто не капає на голову своїми супер, суперрозумними думками і так далі, і порадами. Нехай ці люди живуть своїм життям, а ми будемо жити своїм. Ось так. Не знаю, просто захотілося це прокоментувати, бо я просто не маю сил і бажання відповідати, а дискусію почала. Ось так. Не маю, не хочу. <laughs> Зараз маю ще дуже багато роботи. По дому. Загалом по дому, тому що сьогодні півдня у мене була, було навчання на права. Сподіваюся, що в скорому часі вони дійдуть до якогось свого логічного завершення. А може й не в скорому, хто його знає. Ось так, закінчую цю тему, переходжу на другу. Живемо, <laughs> спілкуємося. Дуже сподіваюся, що ви дасте якийсь зворотній зв'язок. Щоб ви розуміли, я не чекаю, щоб ви мене хвалили або що на повністю таке німе погодження з моєю думкою. У вас може бути інша думка, я її поважаю, але це не має бути п'ять-десять повідомлень, які мені кажуть, як я маю сказати, що я маю відчувати і, і так далі. Тобто з повагою один до другого, я думаю, більшість з вас і так це знають, розуміють, тому що не було би нас стільки, якби ви цього не відчували, правда? Я можу щось трошечки не так сказати, можу когось випадково образити, прошу мені про це написати, це, це не є щось страшне, я це сприймаю нормально, і якщо ви маєте рацію, бо я справді заділа ваші почуття, то я перепрошую. Так, це також можу це зробити, я є людина, також можу помилятися. Але, як я кажу, знаємо якісь, поважаємо один одного і знаємо якісь границі, отак. Дякую вам за те, що ви були у цьому відео зі мною. Сподіваюся, як я кажу, на ваш зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте відносно піднятих тем сьогодні. В кінці відео обов'язково скажу, ні на що не жаліюся, будь ласка, не треба писати, що я на щось жаліюся, на підписників чи ще щось. Не, не було в цьому відео. Я прокоментувала, здається, не плакала, тому, будь ласка, не треба цього писати. Бо завжди після кожного такого відео знаходиться, що чому ти жалієшся, чому ти плачеш, там щось там, щось там. Тому кажу офіційно, цього не було. <laughs> Добре. Бажаю вам приємного, хорошого дня. Поменше таких запутаних ситуацій довкола вас, а в вашому житті, щоб таких не було взагалі. Бажаю щастя, добра, спокою і затишку, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Па-па-па-па!